Всім привіт! Ми з України. Хто з України, підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. А сьогодні покажу обробку полуницю нашатирним спиртом. Він захищає від шкідників і хвороб. Перша обробка ранньою весною. Вбиває метадоду і лічинку майського жука. Розводимо так: на 10 літрів води і один флакон нашатирного спирту, аміак 10% об'єм, 40 мл. Ще він допомагає від грибків і других шкідників. Другий раз ми обробляємо після цвітіння клубніки. На 10 літрів води 3 столових ложки спирту. Але спочатку пролийте землю водою, а потім розчином. Він захищає від хвороб і є гарною азотною підкормкою. А третій раз обробляємо, коли вже полуницю ми зібрали. І після збору полуниці дозіровка така сама, як перший раз. На 10 літрів води один флакон спирту 40 мл, 10%. Після такої обробки полуниці дасть на другий рік гарну полуницю і не буде хворіти. Ось такий нашатирний спирт. Можна також і йодом. Кому відео було цікаве вам, сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде. Далі може буде відео, коли буду натягати плівку на теплицю. Також зніму відео. І пишемо комент, хто звідки дивиться це відео, куди це відео попало. І підтримайте український канал, кому цікавий. Всім гарного і мирного неба. Всім до зустрічі. Далі буде. Це, друзі, ось моя клубніка, яку я вам показую. Я її садив там того року осінню. Ось такі вже кущі. Гарно цвітуть. Зараз покажу ще далі. Такий кущик. Це я садив там того року, цю клубніку. Це є ранній сорт.
Вже як буде ягоди, буду вам все показувати у відео. Від зеленої до червоної. Так що чекаю вас на своєму каналі. Кому цікаво. Ось така моя клубничка. Сорту поки що я не знаю. Мені її давали там того року. За сорт я ще спитаю. Ось така клубніка. Треба той шнурок ще забрати. Це я в'язав в теплицю, так і лишив. А ось такі кущики саджені там того року. В кого які сорта, пишемо комент. Самому цікаво. Ось така клубніка. Це я зробив парничок, далі буду ставити клійонку, плівку. Там далі Азія, Амі і Альба.